Так, вулиця Галицька. Десь тут протікала річка Рудка, зараз схована в канаву. От з тієї сторони вулиця Збаразька, там міст віадук. Тут стояв до Другої світової, напевно, ну, до 39-го року точно. Паровий млин тернополянина Даніеля Штекеля. От, і що цікаво, побутує думка, що той млин знаходився на місці сучасного старого млина ресторації. От, але одна пані, яка тут недалеко мешкає, розповіла, що насправді млин Даніеля Штекеля знаходився між Галицькою і Збаразькою. Ось десь, власне, тут в секторі, де гаражі, як вона казала. Даніель Штекель був людиною поважною в Тернополі. Від ще однієї корінної тернополянки я чув інформацію, що мешкав він на вулиці Валовій, може десь навіть на місці на стику Валової і Брюхнера. Ну і звичайно, що коли прийшов 1939 рік, Даніель Штекель був підданий репресіями, здається, чи відсидів, чи якось, ну, скажімо так, постраждав внаслідок тих репресій. І потім самі тернополяни зібралися грошима. Для того, щоб він покинув Тернопіль. Подальша доля його мені невідома. Фотографію Даніеля Штекеля можна знайти в старому млині.